Так, ще раз зробимо уточнююче відео по режимах роботи. Коли ви увімкнули вакууматор в електромережу, то кнопкою Вход можна обрати режим. Бачимо, що при натисканні кнопки змінюється L E D підсвітка навпроти кожного режиму. Бачимо, що тут от Dry, Moist, Moist Plus і Soft. Це чотири автоматичних режими, під час яких, під час яких здійснюється автоматичне відкачування повітря з пакету та його запаювання. Наприклад, на режимі Dry, на сухому режимі, відкачаємо, відкачаємо повітря з пакету, створимо вакуум. Обравши режим, ми натискаємо кнопку Старт. По індикації на верхній кришці ми бачимо, що відбувається відкачування повітря. Потім, коли створюється негативний тиск, вакууматор е- показує зворотній відлік до закінчення процесу е- вакуумування. Бачили, що пакет запаяний, предмет завакуумований. Так, це чотири режими таким чином працюємо. Тобто ми, ми обираємо і натискаємо на старт. Починається режим відкачування. Щодо режиму каністр. Зараз бачите, ось тут. Якщо ми будемо натискати, після чотирьох цих режимів з'являється режим каністр. Це режим, автоматичний режим для відкачування повітря через трубку. Як працює цей режим? Ми закриваємо верхню кришку на боковій застібки щільно, вставляємо трубку в отвір. Так, обираємо цей режим каністр і натискаємо, ставимо, наприклад, в даному випадку у нас зіп-пакет, ставимо на клапан для відкачування, натискаємо кнопку старт. Що робить вакууматор? Вакууматор відкачує повітря з пакету.
Відкачує повітря. <clears throat> І коли відчуває негативний тиск, автоматично зупиняє сам е- відкачування повітря. В результаті ми бачимо, предмет завакуумований. <clears throat> Тобто, фактично, це є ще один е, автоматичний режим, під час якого вакууматор сам визначає, коли необхідно е, зупинити відкачування повітря. Ще є режим е, пульс. Це ручний режим, ми його називаємо. В даному випадку, як їм користуватися? От ви кладете предмет, який хочете завакуумувати в пакет, пакет на застібки. Цей режим дозволяє вам контролювати рівень вакууму, який ви хочете створити в пакеті. Ну, наприклад, ви хочете не сильно завакуумувати, щоб не дуже сильно стиснуло предмет. Тому, натискаючи на кнопку пульс, ви тримаєте і слідкуєте, дивитесь, скільки вакууму. Наприклад, бачите, що створився необхідний вам вакуум, і відпускаєте палець з кнопки. Через декілька секунд вакууматор сам автоматично починає запаювати пакет. Тобто цей режим дозволяє вам е, самостійно визначати рівень вакууму е, в пакеті, який ви хочете створити. Ну, де зворотній відлік, вакууматор здійснює запаювання пакету. Так. Ну і в результаті ми бачимо запаяний пакет з тим рівнем вакууму, який ви е, хочете створити. Можна також, можна також е, відкачувати ще в, в ручному режимі. В ручному режимі. Ну, наприклад, ви вставили трубку, зачинили кришку, зачинили кришку і хочете просто відкачати повітря. Просто відкачати повітря і зупинити на тому етапі, на якому ви хочете. От ви натискаєте кнопку пульс. Вакууматор відкачує повітря з пакету.
І, наприклад, вам цього достатньо. Ви відпускаєте палець з кнопки і натискаєте на кнопку Стоп для того, щоб зупинити автоматичний процес запаювання. І в такому разі це можна назвати руч-, ручним режимом. Тобто ви відкачуєте і автоматично зупиняєте процес запаювання. В принципі, після декількох разів використання вакууматором всі процеси стають простими і досить зрозумілими для користувача.